Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуй продукти та вигравай джекпот 5 мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото 6 із 36» можна придбати у мережі супермаркетів «Новус». А в ефірі 3664 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 20 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 43, 19, 25, 40, 31. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8596 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 53, 24, 30, 56, 22, 66, 72, 32, 60, 19, 18, 43, 31, 62, 37, 17, 13, 23, 79, 71. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7449 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 5, 9, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 9, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!